На Бердичівському шкірянику відбувся фінальний етап обласних змагань з футболу на призи клубу «Шкіряний м'яч». Грали футболісти середньої вікової групи 99-го року народження. До фіналу вихованці ДЮСШ міста Бердичева потрапили, можна сказати, екстерном. Команда, очолювана тренером-викладачем Юрієм Свірським, вважається чи не найпотужнішою в області серед ровесників. Тож ті, хто мав скласти їй конкуренцію на початкових етапах ігор, не надто спішили витрачати сили, час і кошти. Все одно перемогти їм не світило. Та пограти бердичівлянам все ж таки довелося. Їхнім суперником виступила команда Житомирського району. Грали в одні ворота гостей. Повністю використавши свою перевагу, наші земляки перемогли у матчі з рахунком 7-1.
По этой игре я могу сказать только, что соперник не очень сильный, поэтому получается так, что мы под них подстраиваемся. Как бы они плохо играют, и чуть сильнее было бы и мы. Но местами очень здорово ребята играют, и такой костяк хороший сейчас у нас, конечно. Сильные ребятки, хорошие, все, но уже он начинает у нас уже их потихоньку утаскивать. Уже «Динамо» Киев забирает, уже «Шахтер» забирает. А что на Бердичеву робити, я не знаю. Поэтому хочется, чтобы они все сохранились, конечно. Дети у нас вот этот год удачный очень, 99-й. Ну, а таких больших претензий к детям нету. Ну, все-таки они еще маленькие. Но они уже играют в хороший взрослый футбол, так что <laughs> я лично доволен этими детьми. И я думаю, что для нашего города этот год очень удачный такой попался.
Отже, юні бердичівляни крокують далі. Попереду у них участь у групі, до якої, за попередньою інформацією, потраплять команди з Вінниці, Хмельницького, можливо, з Рівного. Взагалі таких груп 8. Зрештою, 8 переможців зійдуться у фінальних футбольних двобоях, що пройдуть у Луганську. Говорити наперед про шанси наших земляків не слід, вважають очільники місцевого дитячого футболу. Єдине, що стверджують, Бердичеву під силу поборотися за місце у призерах цього престижного всеукраїнського турніру. Аби це збулося, побажав вихованцям ДЮСШ директор закладу Олександр Подгорчук, який разом із виконавчим директором обласної футбольної федерації Олександром Вознюком вручили грамоти учасникам обласного етапу. Окрім того, господарі змагань визначили кращих гравців і подарували їм по комплекту футбольної форми.